Жак Тарді, французький автор коміксів та ілюстратор. Книжки тарді перекладено і видано в багатьох країнах світу. Велике місце в творчості Тарді займає тема Першої світової війни. Лауреат Великої премії міста Ангулема та трьох нагород Міжнародного фестивалю коміксів в Ангулемі, а також премії Айснера та премії Макса і Моріца. Доброго ранку вечора дня чи ночі. Наші любі і кохані слухачі та слухачки. І сьогодні в нас з одного боку один з наших неперевершено і улюблених авторів, з іншого боку, автор, який, на жаль, в Україні щодося не перекладений, і невідомо чи буде взагалі перекладений, не те, щоб він щось не таке робив, що подобається українцям, а я так правильно, що правильно розумію, то йдеться про дуже специфічні відносини з видиництвом, в якому він видавався. Але не про це зараз мова, тому що сьогодні ми говоримо про Тарді. І те, як прекрасно цей автор вміє переосмислити е, історію, і, напевно, для мене він важливий з точки зору такого психологічного моменту, як робота з травмою. Тому що в тому ключі Тарді мені просто просто арт-терапевт. Але не буду збігати наперед, чекай, чекай. чекай. Так, так, так. Вже з терапію. терапію пішов. Та. Я думаю, що от варто взагалі спочатку представити, бо терапією єдиною, що угу. я художника більше трід. Е, я от для себе так собі думаю, е, всі знають Майка Міньолу у нас, так? А терді, я думаю, це такий відповідний, французький відповідник Майка Мініоло 100% тільки якщо от е, Майк Міньола десь так е, зациклився на Гелбоєві, торді йому якби з його е, винайденою жіночою формою Хелбоя стало в якийсь момент нудно, і от тоді він, власне, пішов в те, що ти називаєш е, арт-терапією. Але почнемо спочатку. Так жив собі хлопчик, народився він десь в кінці 40-х на початку 50-х, Тобто, це значить, що таке перше післявоєнне покоління, післявоєнне мається на увазі, після Другої світової війни. Це значить, що тато його воював в одній війні, а дідусь воював ще в попередній війні. Живе він собі в провінції, але досить швидко опиняється в Парижі, досить швидко також налагоджує контакти з франкобельгійським бельгійським видавництвом пілот. І от нещулося, як вже в 70-х роках, 20 чимось літній Тарді стає таким досить відомим такою новою зіркою франко-бельгійського коміксу. Це таке трошки так в Вікіпедії, так для тих, кому лінується зазирнути і щось почитати. Але тепер з Вікіпедії ми так перескинемося на його стиль. От стиль малюнку Тарді. що для тебе його стиль? Мені дуже, напевно, близька твоя аналогія з Майком Міньолою. В нього справді є прекрасна простота, якою він, яку він так обідрує в ідеальних композиціях, як і в Майка. Є, напевно, такий нюанс, що в нього просто надзвичайні фони. От він мені в фонах такий, майже як японські майстри. Тобто він так прекрасно подує перспективу і такі чудові робить ці от бекграунди його. Що ну, я навіть не знаю, що мені більше хочеться розділятися фуни, чи читати тексти? <laughs> Саме так. Саме я дуже дуже гарно це влучно назвав. Тут хіба що треба назвати твір, який мене став дуже відомим, через який тердів став впізнаваним коміксовим автором. А це є надзвичайні пригоди Адель Блансек. Українським читачам він, напевно, більше відомий, як, як глядачам, як фільм Люка Бессона, Люка Бессона правда. Який, власне, знятий за мотивами коміксів Тарді, тобто про таку журналістку кінця 19 століття, яка встрягає в різні пригоди, і пригоди завжди мають якісь абсолютно фентезійні штуки, там бігають мумії, літають птеродактилі, ну і багато чого іншого. Дуже такого цікавого, часом несподівано. І це все відбувається в Парижі кінця 19 століття, як ти сказав, з дуже гарними фонами. Тарді відомий тим, що він просто любить гуляти по Парижі. І він сам говорить, що він просто любить гуляти і просто замальовувати різні гарні будинки, які він в Парижі бачить, і пізніше йому просто хочеться цей будинок потім вставити в текст в текст комікс в всю сюжетну лінію. І сюжетна лінія може бути абсолютно якась поломана, незрозуміла, непотрібна, абсурдна. Лише для того, аби герой чи героїня в якийсь момент опинилися на фоні цього прекрасного будиночка. Це, це дуже класно. Так от з тими фонами. Та. Фони, власне, особливо ці гарні архітектурні замальовки Парижу, вони десь дуже часто диктують сюжетну лінію цих походень Адель день Блансек. Також, напевно, стосовно, якщо говорити вже про комікс, він називається надзвичайні пригоди. Адель Бонсек. Знаєш, от між французами і британцями колись була така літературна конкуренція. Звісно, що між ними постійно є конкуренція, але мені здавалося, що до наших днів вона вже просто затихла і відпала. Ну, тобто, наприклад, є Шерлок Холмс, і як відповідь на нього є французький Арсен Люпен. так? Ну, тобто, як такі конкурентні літератури. Арсен Люпен все таке не слід, а в тому й, в тому й справа. Так? Що so, давайте ми зробимо таке саме, але інакше, і це буде детективні історії про Е, І мені дуже цікаво зараз бачити цей, цю конкуренцію в продовженні, тому що ну, надзвичайні пригоди Адель вони мені просто неймовірно е виглядають натсненниками майбутнього твору Алана Мура Ліга екстраординарних джентльменів. Звісно що між ними є 20 років різниці. Хоча хто знає, можливо, і між Шерлоком Холмсом і... Арсеном Люпеном теж е, десятиліття. Але в будь-якому випадку я переконаний, що он мурно надихався, пишучи своїх джентльменів е, надзвичайними пригодами Адель. Звісно, зробивши цей свій твір значно гротескнішим, значно фантастичнішим. Так? Тому що е, Адель вона мені балансує на грані такого магічного реалізму. Те, що там відбувається, воно, звісно, паранормальне, але не настільки, щоб переписати всю нашу реальність. Угу. Ну так, це просто якби інший погляд на стімпанк, Такий вишукано легкий французький, так. Та власне, я собі думаю, що Тарді, виглядавши таки, такого прекрасного персонажа і створивши такий цікавий світ, в якому йому зрештою цікавий дотепер, міг би, в принципі, паразитувати на ньому і до наших днів. Але так ні, він його цікавлять справді якісь дуже сильно історичні теми. І тому, попри цю таку фентезійність, цей стінпанк Адель Брансек, він ілюструє твір Крик народу, така чотиритомна пухальна штука про Паризьку комуну. Це проф... Тобто це історія паризької філософської революції і про той час. Ні, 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 ні. Це не та. Це та, власне, це не та велика французька революція, а це та революція, яка відбулася під час франко mm -hmm. війни. E, малюнок там мені може менше подобається, він менш деталей. Тобто, Тарді дуже часто в своїх інтерв'ю говорить, що в нього там увага до деталей, що він дуже любить розглядати і замальовувати деталі. Найчастіше він їх малює в архітектурі. Тобто, персонажі в нього дуже часто якісь такі дуже легко, швидко, кількома лініями, ну, майже карикатурно. На малювати ніби для анімації в цьому десь та, та, так, так, ніби це якась майбутня анімація, якісь такі сторіборд. Але десь в цьому, напевно, також і криється продуктивність цього автора. Тому що не ну, намалював дуже багато. І те, що його дотепер не видали в Україні, мені з одного боку трошки якось дивно. З іншого боку, я розумію, що український читач е, має, в принципі, дуже е, високу планку якості. Mm. І коли щось намальоване не так чудесно, ідеально, як Мебелса чи Баранька, то це вже все, в принципі, напевно, це вже не кому. Я думаю, що все ж таки тероді з ними би поконкурував, але окрім того, з того, що я знаю про співпрацю з французькими видавництвами, то йдеться про якісь просто неймовірні космічні ціни на авторські права на французьких авторів, щоб їх видати в іншій країні. Тому, наприклад, дай коли ми говоримо про тороді, навіть в англомовному світі не також його і багато видано. Тобто здавалося, що майстер такого. Розряду він би мав розмовляти на всіх мовах, так він мав би публікуватися вже там, не знаю, в Японії і в Австралії, і без всяких перешкод, але ні. Тобто я так розумію, що є оцей такий чинник, з яким я зустрічався там, там, по роботі. так, Це колись такий французький патріотизм, який іноді є локалізований. так, Тобто цей патріотизм про про таку і жадність. Тобто, Наші досягнення вони для нас. Це цінна риса. правда. я десь застроїв в тому. І мені здається, що Терді це одне з таких їхніх закритих досягань. Е, ну так, ми десь говорили свого часу про японських авторів, котрих е, багатьох ми не знаємо. Знаємо, що вони класні, але вони собі існують лише от в Японії без жодних перекладів. Та й це можна сказати про багатьох французьких авторів, про котрих ми чи говоримо зараз, як про Траді, чи плануємо говорити в майбутньому. Що ми знаємо, що вони класні, що в них дуже цікаві твори, що вони гарно і по-своєму дуже проникливо малюють. Але дуже часто там вони залишаються виключно у франкомовному світі з дуже невеликою кількістю перекладів на інші мови. Е, є таке. Але вертаємося до Тарді, котрого все ж таки ми сподіваємося, плекаємо цю надію, що колись таки так українські все ж таки його видадуть. Е, Крім оцих таких історичних штук і фентезійних, він написав також в співавторстві з іншими письменниками цілий ряд таких нуарних детективів, в яких стає центральною персонажою детектив Нестер Бурма. Там багато крові, багато насильства, багато якихось несподіваних поворотів. Це цікаво читати. Це не завжди може гарно намальовувати, би так сказати. Дуже часто він просто здається, що швидко. Він, він дуже, деколи, мені здається, спішить mm -hmm. спішить, щоб все класно намалювати. В нього класні композиції, гарні задні фуни, але він зовсім не запарюється в малюванні персонажів. І якщо японці це виходить досить так вишукано, от не запарюватися з малюванням центральних персонажів, то в торті, ну, часто він їх видає просто якимись такими великими форматами. Де ці клітинки досить завеликі, і лінія занадто груба. І так, я сам маю до нього деколи якісь такі претензії. Але, попри те все, ми сунемося далі в 90-ті роки, коли е, Тарді видає, напевно, свій такий найголовніший, найцентральніший твір, котрий, дай Бог, коли все-таки з'явиться українською. А саме я маю на увазі, це була траншейна війна. Е, Історія Першої світової, тобто Першої світової війни, очима звичайних солдатів, які сиділи в око. E, причому, що цей, ну тобто Тордів він також видає там, не лише комікси, а він, наприклад, видає збірки своїх ескізів, або, наприклад, збірки своїх ілюстрацій. І оця траншейна війна, вона видана, в одного боку, вона є в форматі коміксу, а з іншого боку, є окремий посібник, де з цього коміксу вибрані найкращі кадри, так, про життя там, піхоти часів Першої світової, і з цього зроблено такий окремий як підручник, так в парі з якимось не знаю, французьким істориком, не знаю якого прізвище, е, виключно він, ну тобто той самий комікс, просто з, з нього вибрані ілюстрації і зроблені книжки, але і там, і там автор дуже впізнаваний, і мені здається, що це таке місце, е, в якому нам зараз, як е, українцям, е, які живуть в часі війни, та напевно нарослом варта зупинитися і подумати, що такого важливого в. Коміксах про Першу світову о, у виконанні Терді. Е, Марко, я думаю, що ти багато цікавого можеш розказати про історію е, створення цього коміксу, так? Тому створення, ну багато цікавого, напевно, ні. Хіба те, що я знаю, що, е, власне, як я вже згадував, торді виростає в сім'ї, де і тато воював на Другій світовій, а діду воював на Першій світовій війні. І, власне, все його дитинство також наповнене от історіями його дідуся. Пізніше, коли дідусь помирає, то ці історії продовжує розказувати його бабця. Власне про те, як йому там було, було на першій світовій війні. І якщо в нас з тобою, в основному е, спогади нашого діда з Першої світової війни, це були його от, фотографії, якісь листи, то е, в, власне Тарді він цю усну історію. І цих історій було так, настільки багато, що я розумію, що в якийсь момент вони десь, напевно, собою замінили все його дитинство. І коли він, вже будучи 40-річним, намагається десь повернутися у своє дитинство, це дитинство наповнене історіями про Першу світову війну. І це десь ми приходимо до тої теми травми і як бути з травмою, як бути не зі своєю травмою. Mm -hmm. Це вперше Тардіс зустрічається з цією темою через два десятиліття він подібно буде писати також і про Другу світову війну, і про досвіди свого батька. Але, власне, ці теми його дідуся там немає якогось одного героя. Це просто збірка якихось коротких історій. Часто це є його дідусь в центрі цих подій, часто хтось інший. Тобто. Вся історія Першої світової війни ніби розщепляється на окремих солдатів. І цей твір, так, я казав, що можливо гарно було, щоб він колись видався по-українськи, але напевно, ще не зараз. Напевно, пізніше, коли війна, яка відбувається зараз в Україні, закінчиться після нашої перемоги, коли пройде багато років, і напевно підросте якесь наступне покоління, яке буде слухати своїх батьків ветеранів. Тому що ця. Історія не має, я маю на увазі комікс. Це була істо... траншейна війна, вона не має героїв. Вона є дуже такою, для мене вона дуже ну, пацифістична по своєму. Mm -hmm. Вона така дуже антивоєнна. Ну, Вона антивоєнна, в ключі тому, що вона куди більше приділяє увагу постраждалим людям у війні, аніж у цілях війни. Так? Ну, тобто, і зрештою, ми говоримо про Першу yeah. світову, так, де справді. Про що ця війна була, скажімо, історики дотепер іноді сперечаються, так? Так. так. А, але напевно оцей е, терапевтичний досвід. Так, ти дуже гарно зараз згадав е, о той момент, коли його дідусь, а потім і батько повторювали і повторювали свої історії. Е, я з цим стикаюся зараз, часто спілкуючись там з солдатами, які е, або вже повернулися з війни, або приїхали до відпустки. Дуже часто вони теж мають оце таке місце переповідання, переповторювання своїх історій. Ну, тобто, до прикладу, зустрівшись декілька разів з одним з солдатів протягом цієї війни, та я почув одну і ту саму історію декілька разів, я розумію, що вона ніяк з нього, вона ніяк його не покине. Та вона, вона весь час є з ним. І. Е, я, я точно не є в тій ситуації порадник, але я. Од... Ну, все ж таки, одні з тих людей, один з тих людей, які шукають а, способи, як нам починати і коли нам починати працювати з тою травмою війни, яка є зараз. І я вбачаю в коміксі просто ну, прекрасний і універсальний інструмент для цього. Тому що а, я думаю, що опис цих історій, замалювання цих історій і а, розподіл ними ну, ділитися з ними з іншими людьми це. Те, що буде важливо для кожного з нас зараз. Тобто чи для солдатів, чи для цивільних, чи для постраждалих цивільних. І е, в цій ситуації я ще не знаю, як це можна розгорнути в контексті е, війни, е, в якій ми зараз живемо. Але комікси це якраз для мене такі, знаєш, як е, північне сяєво, так? Тобто, перпочую, північна зірка, mm -hmm. на яку я дивлюся і розумію, ага, рухатися, здається, треба туди. Ясно, що ми не, не, не продублюємо його історію. Ясно, що це не є інструкція для е, коміксиста під час війни, тому що, зрештою, терді сам по собі з війною не мав нічого спільного. Е, і це куди більше оповідь е, родинних історій, аніж все ж таки військових. Е, як ти думаєш, чи є такі способи імплементувати такі, е, таку подачу війно, воєнних історій через комікс, як це робив Терді? Або, можливо, в тебе є інші рекомендації з цього приводу? Е, ну, у мене є кілька якби, і досвідів, і думок. Е, один досвід це є, власне, що е, через те, що також в нашому дитинстві дуже багато було оповідей про війну і досвідів війни інших чоловіків нашої родини. Одного разу я все-таки прийшов до тої думки, що я мушу писати історію нашого діда, власне, в контексті війни. Як ти пам'ятаєш, я багато місяців провів в написанні сценарію і в написанні зрештою його історії. І... Десь приблизно в тому часі я, власне, натрапив, здається, на торді і, власне, на його цю траншейну війну, і ну, зрозумів, ну це вже все це зроблено. Це хтось вже, е, зробив, якби це вже опублікував. Я для себе це зробив, що цей якби, досвід свого дитинства і не своєї війни переклав в ці малюнки. І їх вже не треба опублікувати, бо вже хтось це зробив. А другий момент, те, що ти дуже гарно згадав власне, про переповідання історії, і про те, що постійне, і то саме переповідання і повернення до тих самих історій, воно мені десь також накладається на історію створення тардії іншого коміксу, власне, про військові досвіди і досвід полону його батька. Саме я маю на увазі один з його відносно недавніх коміксів, він його опублікував років 10 тому. Комікс, який називає має таку дуже довгу назву Ярене Тарді, полонений табору шталак 2Б. Mm -hmm. Це комікс про військовий і досвід і досвід полону його батька. Власне, в дитинстві не лише дідусь згадував про свою війну, але також і його тато згадував про свою війну. Його тато був здається професійний молодший офіцер. Ще десь на середині 30-х років він служив в французькій армії з такою твердою вірою в непереможність французької армії, і пізніше, коли починається гітлерівський напад на Францію, коли за два тижні від початку війни його батько попадає в полон. З одного боку, це якби страшний і фізичний досвід, а з іншого боку, це був також якби його власне розчарування в попередніх ідеалах. Його батько проводить, тобто майже всю війну весь в полоні, десь чотири з половиною роки цей табір, цей сталак, знаходиться десь в північній Польщі. Пізніше цей табір передослоковують кудись через цілу Центральну Європу. І аж так. Тобто, фактично, до закінчення другої стої війни він перебуває в полоні. Основна. Ідея дещо поїсти, тому що тобто, це 4,5 роки голоду і якогось такого чекання, і невідомості, чи я помру, чи що зі мною буде. І, власне, ці всі короткі історії. Цей, цей комікс також складається десь з великої кількісті коротких історій, які Тарді доводилося слухати ще дитиною. І я розумію, що в нього з батьком було якихось багато таких конфліктів. Можливо, також, власне, через ці такі е, батькові досвіди. Е, з іншого боку, е, він пропонує батькові е, записати це все. І його тато в 80-х роках е, дуже детально е, бать, на багатьох шкільних зошитах е, е, власне, описує це, всі свої історії, свої поневіряння в полоні. Мало того, що він записує, він навіть робить такі маленькі малюночки. І, власне, ці всі записки, і ці всі маленькі малюночки, пізніше е, в 2000-х тардії, використовує. Е, Малюючи власне цей е, комікс, е, цей графічний роман Сталак. Мало того, він водить так само себе. Тому, зрештою, роман, можливо, має також цю назву Яре тарді полонений. Тобто е, він дуже часто е, уявляє себе в шкірі свого батька, або уявляє себе ненародженого ще, який якось говорить з батьком. Тобто в нього є дуже багато якби, там, питань, е, які він водить, е, своїх власних питань до батька, який знаходиться в полоні. І він не отримує відповідей від батька, але там постійно є ці питання. Я думаю, що це якесь таке зворушливе повернення сина до батька, зворушливе примирення з батьком, який вже відійшов, з яким вже неможливо помиритися. Він має конфлікти з ним, ці конфлікти залишаються в минулому і опрацьовуючи цю історію батька, історію батька як полоненого, історію його війни. Він примиряється з ним. Це десь навіть перегукується із Маусом, правда? Так. так. Це, то те, що це ну, коли тема є батько і Друга світова, і, і те все, що лишилося в батькові Другої світової. Напевно. Тільки Тарді, я думаю, більше все-таки залучає такого історичного фактажу. Якщо Маус все-таки залишається дуже-дуже особистою історією, то Тарді завжди він такий монументаліст. Він любить ще додавати якісь, нові, якісь інші деталі, ще якісь додаткові події. Е, так, я думаю, що до певної міри, це, власне, от, коли ти згадував про роботу над травмою, це, це десь взірець, на який та, до якого можна йти взоруватися. І, зрештою, сталак був перекладений і німецькою, і англійською. Е, тому я думаю, що там е, так, вже не є, також все погано скопівати. Yeah. А е, Столак він також і такий е, військовий, тому що от, ну, е, війна в траншеях, вона дуже. ну, Там дуже гарно ті от, великі батальні сцени промальовані. Чи, наприклад, там, знає, пересування військ по якихось містах. Це такі от деталі, які мені страшенно страшенно подобалися в цьому коміксі. Тобто от, мені би навіть десь хотілося вміти так відтворювати гарно. Е, чи він користується такими прийомами і yeah. встали? Там цього менше, там цього набагато менше. Я думаю, найбільше цих таких якихось гарних фонів, гарних замальовок є в іншій графічній романі Тердії, називається Проклята війна. Це так до певної міри є продовження історії про Першу світову війну, яку цей другий том проклята війна він десь опублікує вже в 2000-х роках. І, власне, тоді він дуже часто їздить по Франції, по місцях, де відбувалися великі битви. І тваринські ребанки пов'язані між собою? Ні, вони, в принципі, там навіть внутрішні, там, там дуже мало взагалі пов'язаних. <laughs> Я б сказав, що там кожна сторінка, якби окрема історія, або навіть кожна клітинка, якби окрема історія. Що війна в... Навіть в тій же це була війна у копі, бо ти її читав так. так <laughs> Неможливо знайти якоїсь сюжетної... Таке враження, що це просто ти дивишся фотоальбом, та? Тобто є якась така підбірка фотографій, тільки тих дуже гарні малюнки. То місцями там просто цілі так. сторінки такі справді от, люди вистрілилися для того, щоб їх сфотографували. А на інші люди вистрілилися для того, щоб їх розстріляли. І, і, ти, і ти це гортаєш, і це одночасно і, і прекрасно, і жахливо. Так, і, і я, я не що це прокрава війна. Роз, розкажи про нього пару слів. Там не дуже є що розказувати. Це є знову ж таки, так як ти сказав, це є замальовані просто місця боїв. Якісь траншеї, які ще не закупали навіть у 21 столітті, якісь іноді цвинтарі, іноді знову ж таки, перемальовані фотографії. Тобто, це є, напевно, знову ж таки колекція досвідів з пригадуванням, як ми можемо по-різному пригадувати війну, яка вже дуже давно закінчилася, через якісь особисті історії, і через ті якісь речі, які залишилися в громадському куплічному просторі. Тобто ця суспільна пам'ять і особиста пам'ять, де вони пересікаються, і що з того що з того відбувається? Тобто, якщо в окопній війні торді він якби малював куди більше там, свою ну, е... оповідну родинну історію, так, то вже в втрата війна він перейшов в таку реконструкцію. Тобто він вже він десь так, пішов так. в поля, то що кажуть. Так? так, і я думаю, що справді, напевно, що після закінчення нашої війни це буде один з можливих. Способів обробити оце все пам'ять, це все пригадування, аби воно більше не було жахом, не було кошмаром, аби цей кошмар залишити просто на папері. Це один з можливих способів, так перетворити кошмар в історію це один з тих способів, яким людство справляється з тими жахливими подіями, які нас постійно на відках історії супроводжують. І знаєш, тут я думаю, що можна повернутися навіть до тих перших ранніх коміксів, завдяки яким торді став відомий, а саме навіть ті ж надзвичайні пригоди Адель Блансек. Я думаю, що до певної міри це був такий завуальований кошмар його дідуся і батька. Тільки тоді, в 70-х роках, будучи двадцятилітнім, молодим, натхненним художником, він не мав сили признатися собі в тому. Він ці кошмари минулих війн завуальовував під теродактелів, під мумій, А насправді це були якісь танки, якісь страшні німці, які, власне, не покидали, напевно, пам'яті його батька і його так само. Так, звотичність того йдеться так, про то. це. Так, власне, готичність, ця нуарність, ця його постійна схильність до якогось такого, ну, такого страшного насильства, яке там постійно в нього трапляється в коміксах. Це є десь ця успадкована пам'ять не власних травм. Це є та дитина, яка ну, не пережила ні у Першої, ні Другої світової війни, але вона переживає пам'ять інших. Я зараз знаєш, з одного боку напевно, якось дуже підвержним від нашої розмови. І... І одночасно в роздумах про те, скільки ми ще насправді можемо зробити, так? Скільки ми можемо ще зробити для тих людей, які зараз на війні, і тих людей, які повертаються з війни, і тих, що повернуться в майбутньому. І я би навіть так сказав, ми, ще, ми все ще можемо багато з цього зробити і для тих людей, які вже ніколи не повернуться з війни. Принаймні, запам'ятовувати їх, запам'ятовувати їхні історії для того, щоб передавати далі. Це важливо і. Ми закликаємо до цього також і всіх наших слухачів. І також ми дуже-дуже будемо раді чути ваші, ваші відгуки на цю тему і ваші ідеї, і, можливо, ваші також рекомендації. Дуже дякуємо вам, що були сьогодні з нами, що дослухали до цього моменту, і до нових зустрічей. Дякуємо. па, -па. па, -па. Запрошуємо вас долучитися до маленької спільноти Радіо Атрамент у Телеграмі, а також у Діскорді, де можна поспілкуватися та поділитися цікавинками. А послухати наші подкасти можна у сервісах Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, а також YouTube. Дякуємо, що ви з нами.